Йду в магазин і планую витратити певну суму, а виходжу із зайвими покупками і витрачаю більше, ніж планувала. Сьогодні ми зануримося у світ, який стосується кожного, щоб зрозуміти, чому так відбувається і як це нарешті змінити. Насамперед слід розуміти, чому ми витрачаємо більше, ніж планували. Перше. Ефект плато або ментальний облік. Ми схильні розділяти гроші на різні ментальні рахунки. Наприклад, зарплата – це одне, а неочікувана премія чи подаровані гроші – зовсім інше. Відтак мозок сприймає ці гроші як зайві або незаплановані, тому їх легше витратити на імпульсивні покупки, не відчуваючи провини. Це психологічний трюк, який ми самі собі створили, і тому зайві гроші зникають швидше. Друге – соціальний тиск та статус. Часто ми робимо покупки, щоб продемонструвати свій статус, успіх або приналежність до певної соціальної групи. Ми листаємо стрічку в Інстаграм і бачимо, як хтось на Мальдівах, а хтось купив нове авто. Це створює відчуття, що ми повинні не відставати. Реклама майстерно грає на цьому, показуючи, що щастя і повага приходять разом з певними товарами. За даними Статіста, шістдесят чотири відсотки покупців зізналися, що робили імпульсивні покупки принаймні раз на місяць. Третє. Емоційні покупки. Стрес, нудьга, смуток, втома мають одну спільну рису. В такому стані у нас виникає бажання купити щось для покращення настрою. Це можна порівняти із заїданням стресу, але не тістечками, а грошима. Ми шукаємо миттєве задоволення, і покупка дає короткочасне відчуття ейфорії. За даними PricewaterhouseCoopers, сорок вісім відсотків людей купують саме для того, щоб покращити собі настрій, що можна прирівняти зі швидкою допомогою від стресу. Четверте. Ефект безкоштовності. Якщо до основної покупки додається безкоштовний бонус чи послуга, або ж якась акція, то ми схильні недооцінювати загальну вартість. Адже у нас горять очі на тому, що це вигідно, і ми не усвідомлюємо, чи дійсно нам потрібен цей товар. Наприклад, ми купуємо великий набір чогось, щоб отримати подарунок, хоча могли б обійтись менше. П'яте. Я заслуговую. Після важкого дня чи якогось здобутку у нас виникає думка: сьогодні я це куплю, я ж заслужила нагороду. Таким чином ми дозволяємо собі дорогу покупку. Це може бути як невелика винагорода, так і велика. Друга може істотно скоригувати ваш сімейний бюджет. Шосте. Маркетингові хитрощі. Розпродажі, різноманітні акції, обмежені пропозиції – все це створює відчуття терміновості та упущеної вигоди. сімдесят два відсотки людей роблять імпульсивні покупки саме через розпродажі. Нам здається, що якщо ми зараз це не купимо, то втратимо можливість заощадити. Насправді ми просто витрачаємо гроші на те, що нам не потрібно.
Зараз я назву кілька найпоширеніших прийомів, які використовують продавці. Ефект якоря. Вам спочатку показують дуже дорогий товар, щоб він став якорем у вашій свідомості. Наступний товар також дорогий, але він здається вам дешевшим на тлі першого, а відтак вигідним. Наприклад, біля дорогого телевізора за сто тисяч гривень розміщують модель за сорок тисяч гривень. Другий телевізор здається вам вигіднішим. Товар закінчується. Це поширений тригер. Фрази типу «залишилося лише три штуки», «пропозиція діє лише до кінця дня», «лімітована колекція» змушують нас задуматися про втрачену вигоду. На емоціях ми приймаємо необдумане рішення. Ціна закінчується на дев'яносто дев'ять. Нам ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок здається набагато меншою за сто гривень, хоча різниця мінімальна. Наш мозок сфокусований на першій цифрі, що створює магію економії. Перекреслені ціни – ще один прийом, який створює ілюзію величезної вигоди, навіть якщо знижка незначна. Але це ще не все. Підступним інструментом є й новітні технології. Штучний інтелект аналізує дані про нашу поведінку, щоб зрозуміти, чого ми хочемо ще до того, як ми самі це усвідомили. За даними Boston Consulting Group, штучний інтелект в магазинах став настільки розумним, що підсовує нам товари, які, на його думку, нам сподобаються, ще до того, як ми про них подумали. За даними eMarketer, п'ятдесят вісім відсотків користувачів Instagram та ТіkТок зізналися, що купили товар без попереднього планування, побачивши його у стрічці або в рекламі від блогера. Крім того, ми стали менше відчувати біль від витрат, адже, віддаючи готівку, ми усвідомлювали це. Зараз, розрахувавшись карткою чи телефоном, ми цього не відчуваємо. Плюс ще й сервіси «Купи зараз, а заплати пізніше» дозволяють нам брати товар, не маючи грошей. То що ж робити, щоб не витрачати більше, ніж планували? Найперше – контролювати витрати. І ми говоримо не про обмеження, а про усвідомленість. Перш за все, плануйте свої покупки. Складайте список того, що вам потрібно, і купуйте тільки за ним. Не відволікайтесь на красиві вітрини чи знижки. Також застосовуйте правило сімдесяти двох годин. Побачили щось, що дуже хочеться купити, але не планували, то дайте собі три доби, щоб подумати. За цей час емоції охолонуть, і ви зрозумієте, чи потрібна вам ця річ. Також можна зменшити зовнішній вплив. Якщо ви схильні до емоційних покупок, відпишіться від розсилок магазинів та блогерів, які постійно надсилають пропозиції та рекламу. За даними eMarketer, це зменшить спокуси і збереже ваші гроші. Нарешті, перш ніж купити, завжди запитуйте себе, чи справді мені це потрібно, чи покращить ця покупка моє життя, чи просто дасть миттєву радість, чи не шкодуватиму я про це завтра. А коли ви засмучені, то знайдіть інший спосіб отримати дофамін, не купуючи зайвого. Наприклад, це може бути заняття спортом, зустріч з друзями або хобі. Тобто слід навчитися винагороджувати себе без зайвих витрат.
І пам'ятайте, що фінансове здоров'я – це не про багатство, а про відчуття свободи. Коли ви навчитеся керувати своїми витратами, ви станете господарем свого життя, а відтак збережете ваші гроші від зайвих покупок. До речі, розкажіть про свої емоційні покупки. А у мене наразі все. До зустрічі на нашому каналі.